Друзі, вітаю! У нас сьогодні ще один цікавий кейс. В гостях у мене Вікторія. Вікторія – професійний експерт з страхування життя і також ведуча трансформаційних ігор. Вітаю тебе, Вікторія.
Вітаю, доброго дня.
Скажи, будь ласка, можливо, ти краще про себе розповіси, ще щось додаси цікавого, нам цікаво послухати.
Так, хочу сказати, що я є експертом у сфері страхування життя. Я допомагаю людям накопичити кошти, примножити, зрозуміти, за допомогою яких інструментів це можна зробити, а також відчути більш безпеку певну у тому, коли людина більш впевнено, впевненість і безпеку, я би так сказала.
Угу.
От, я ще є ведучою трансформаційних ігор для жінок. Це допомагає, я бачу, як в процесі гри жінка краще себе розуміє, краще розуміє свої особисті сенси, певні кроки, які їй потрібно зробити. І для мене це є великим дуже натхненням. І я хочу продовжувати далі. Я навіть не можу уявити, як я можу окремо займатися чи однією справою, чи іншою, тому що все це мене захватує, тому що я бачу в цьому розвиток суспільства в майбутньому.
Угу. А скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти, з яким запитом або що в тебе не виходило, от з чим ти прийшла на курс?
Так, оскільки я тільки почала знайомитися з бізнесом, що це таке, для мене було дуже важливо зрозуміти, мене зацікавила назва твоя «Таємнича мова жіночих грошей». Тобто все ж таки, як може бути по-жіночому, тому що більшість стратегій бізнесу побудовано на чоловічих основах, і от саме як по-жіночому, більш лагідно, м'яко давати користь людям, заробляти кошти і при цьому не вигорати. Для мене це було дуже важливо зрозуміти.
Угу. І скажи, будь ласка, чого тобі вдалося досягти завдяки курсу, які результати в тебе?
Так, мої результати однозначно в своїй голові, це щодо мислення, я стала на сходинку вище. Я побачила завдяки наповненості курсу, я побачила всю систему разом. Завдяки практикам я почала змінювати своє мислення. Завдяки підтримці ми пропрацювали свої страхи і певні сумніви, що все вийде. Потім я зробила аналіз своїх досягнень на сьогоднішній день. Я побачила свою цінність. Я більш краще стала розуміти себе і свої <laughs> саботажі там певні якісь, і знаю, що в мене є підтримка, і я можу рухатись вперед. Це мене дуже надихає.
Угу. А скажи, будь ласка, коли ти зайшла на курс, в тебе було вже дві сфери, в яких ти розвивалася, да? Страхування життя і трансформаційні ігри. І в тебе виникла третя ідея щодо жіночого кола. Можеш її трішки детальніше розповісти, що це за ідея?
Так, я зрозуміла, що, ну, я ще, знаєш, що хотіла сказати. Я побачила, от є такий квадрант грошового потоку Роберта Кіосакі, і він ділить людей на сектори. Хтось там сектор робота, підприємець, це також сектор бізнесу і інвестицій. І я чітко зрозуміла, що певне мислення у мене було з сектору R, я не мала. І коли я переналаштувала своє мислення на підприємця, я потім зрозуміла, що можна вийти на бізнесмена, в мене почали з'являтися ідеї. І такою ідеєю було створення жіночого кола, жіночої підтримки, де ми можемо спілкуватися, де я можу дати цінність саме у підтримці, у супроводі. Ми можемо проводити майстер-майнди, вирішувати якісь певні питання, підтримувати одна одну, тому що це як, можливо, сестринство, можливо, як допомогти побачити внутрішню дівчинку і підтримати її. І за допомогою цього жінка сама навчається себе підтримувати, а це для мене, я вважаю, дуже важливим, коли жінка вміє підтримати себе, вона тоді вміє підтримати свою родину, свій колектив, вона тоді працює на созідання. От так для мене.
Угу. Я пам'ятаю, в тебе був такий великий страх проявлятися в соцмережах. Скажи, будь ласка, як тобі вдалося з цим попрацювати?
Я впоралась. <laughs> Я впоралась і навіть була в такому захваті. Я почала на протязі курсу постити. Дякую за підтримку. Також є певні алгоритми. Курс настільки насичений, що ти маєш у всіх кроках, да, своєї діяльності я отримала, наприклад, всі інструменти, і мені достатньо тепер не шукати нічого ніде, а я можу повернутися до свого курсу, до свого кабінету перечитати, переслухати, отримати підтримку. І повертаючись до Фейсбуку, я була в захваті, тому що один із моїх постів, при тому, що у мене на початку було 450 підписників, отримав більше 100 лайків. І продовжують. От ми зараз з Каріною з тобою говоримо, я бачу ще один колокольчик, і ще хтось прочитав. І для мене це так прям в захваті, і це нормально. Я чомусь раніше цього боялася, да, проявлення і говорити мені здавалося, що та і так всі про це знають, ну, що про це говорити. А я побачила, що в курсі потрібно створювати, да, спочатку сформувати свою цінність, те, що для тебе важливим є, і ділитися з іншими, і тоді люди відкликаються. Так само я прийшла на курс до Каріни, я до тебе в останній вагон вже стрибала, <laughs> тому що ми поспілкувалися, і я прям відчула, що це моє і це для мене. Дякую тобі дуже.
Угу. Друзі, тобто хочу підкреслити, що при 450 підписників більше 100 лайків і там купа реакцій – це більше 20%. Не дивлячись на те, що часто учасниці при такій кількості підписників вони не вірять в те, що взагалі хтось побачить, що комусь цінно буде. Ну, плюс ще такий доволі розповсюджений страх – це те, що захейтять. Чи хейтили тебе, Вікторія? Скажи, будь ласка, от коли ти почала виходити в соцмережі?
Ні, ні разу.
Угу.
Ні разу не було, але я була вже теж налаштована, я розуміла, що якщо хейт, то це у людини щось болить. І так само в мене є, <laughs> що їй запропонувати, так.
Так, тобто це зовсім вже інша твоя трансформація, да, і сприйняття ситуації.
Так, ми дуже гарно попрацювали над мисленням, ми дуже, для мене, я для себе зрозуміла, наскільки по-іншому може бути. Ну, ти просто змінюєш погляд, ти залишаєшся собою. Я більш зрозуміла себе і просто змінила ракурс погляду. От і все. Я маю всі інструменти для того, щоб далі просуватися, і мені це дуже цікаво.
Угу. Дякую. Скажи, будь ласка, от я знаю про тебе такий цікавий факт, що ти мама трьох дітей, і от ти вже дві сфери діяльності маєш, в яких ти розвиваєшся, і ще третю підключаєш.
Угу.
Як ти з цим всім справляєшся? Як тобі вдається? Поділися з нами, будь ласка.
Ну, ще 3 роки назад я не знала, як з цим всім справлятися. Це такий мій певний шлях, коли я зрозуміла, що мене не влаштовує на сьогоднішній день. Я почала читати, звісно, да, розвиток для мене все. І головною цінністю було для мене обирати себе. Обирати себе, свої сенси, свої шляхи, наповнювати цим життя. І я зрозуміла, що прикладом для дітей можу бути я. Або я буду повністю залежна, да, і, як сказати, услужлива, або я буду займатися і показувати, як може бути успішна жінка і як зовсім інше відчуття себе. І от у мене такий був шлях потрошку, потрошку, по шажочкам, по шажочкам, і тут я бачу курс про успішну жінку, про енергію жіночих грошей. І я все, це моє, це мій прям замикаючий, знаєш, для формування особистості, для формування розуміння себе, як я далі хочу. Це прям для мене був замикаючий такий курс, від якого я тільки далі можу відштовхуватися, отримувати як опору його і йти далі, розуміючи, що мені потрібно.
Угу. І скажи, будь ласка, які три таких поради ти можеш надати тим жінкам, які нас будуть дивитися і слухати? Три поради на шляхи до успіху від Вікторії.
Три поради: знати однозначно 10, мінімум 10 своїх радостів в будь-який момент, які можна включити і зробити для себе. Тобто або музику вмикнути, потанцювати, або вийти на прогулянку. У кожного вони свої, там під дощем прогулятися, мильні бульбашки, будь-що, тільки те, щоб дозволяло ввімкнути настрій радості. Це прям обов'язково. Ну і ще дуже важлива така порада. Якщо у вас є діти, то ставтеся, будь ласка, до себе так само, як і до своїх дітей. Тому що ну, більше нема кому до вас так поставитись. Можуть бути подруги, можуть бути коліжанки, можуть бути партнерки, да, але от наше завдання навчитися прям самим себе підтримувати, і це дуже важливо в сучасному світі. Тому я вже говорила про це, коли ми навчаємося самі себе підтримувати, ми можемо підтримати інших людей, які навколо нас. Ну, а третя порада, дівчата: у каждой девочки должны быть свои деньги.
Це дає таке ну, для себе підґрунтя таке, знаєш, що ти можеш, що ти впораєшся. Це про спокій внутрішній, про впевненість, про самореалізацію, ну, про бізнес-мислення, я би так сказала, тому що бізнес, підприємницьке мислення, це дає підґрунтя таке класне. І я почала коли з цим гратися, то я прям у мене і настрій трошки краще став, навіть не трошки, а багато краще став.
Дякую, Вікторія. І я тобі хочу побажати, я радію за твої результати, перш за все, і хочу побажати тобі і подалі бути настільки енергійною, якою я тебе вже знала за ці місяці, настільки глибокою, тому що я пам'ятаю наші чати, коли після занять і між занять ти весь час якісь думки нам такі глибокі, да, свої.
Дякую.
Тобто я відчувала, що весь час процес в тобі відбувався, а не тільки під час наших занять.
Дякую.
Я тобі бажаю, щоб цей процес і надалі продовжувався, щоб ти, як ти кажеш, граючись, да, це наш девіз був на курсі, що ми в бізнес граємось.
Так.
І я тобі бажаю, щоб ця гра вона була цікавою і з гарними результатами для тебе. І я хочу надати
Дякую, Карін.
тобі право завершити це інтерв'ю так, як ти хочеш. Можливо, ти ще щось не сказала.
Я хочу тобі подякувати насправді, тому що курс вийшов для мене не тільки практичний, а ще й якоюсь мірою і трошки терапевтичний, трошки я розширила свій світогляд, я подивилася, як ведуть себе успішні жінки. Я стала краще однозначно, ніж була, коли заходила на курс. І це моя вдячність тобі за створення якісного продукту, за можливість пройти всі кроки, за підтримку в домашніх завданнях, за
Вікторія, мікрофон ти випадково виключила.
Угу.
В домашніх завданнях я почула. А далі?
Да, і в твоєму супроводі, і підтримці, тому що була можливість звернутися. Я пам'ятаю твою фразу <laughs> ти для чого прийшла? Просто подарувати мені кошти. То воно так, знаєш, повертало до свідомості. От, однозначно я стала більш відповідальна, і я буду рекомендувати твій курс і розповідати про нього людям, тому що це таке підґрунтя для того, щоб рухатись далі. І Спілкуючись з багатьма людьми, я розумію, що оце усвідомлення того, що я можу створювати свої продукти, що я можу вести свій власний бізнес, і я можу цьому навчитися, це дуже круто насправді, бо багато людей, от які просто ходять на роботу, вони навіть подумати про це не можуть, або мріють, а не вистачає для цього знань, або просто поштовху, да, певного. Я все це отримала на твоєму курсі. Я тобі за це вдячна.
Я тобі теж, Вікторія, вдячна за те, що ти була зі мною, за твою довіру, за твої результати і за те, що ти виділила свій час. А ми знаємо, що час – це найдорожче, що у нас є, і прийшла на інтерв'ю.
Так.
Дякую тобі.
Супер. Навзаєм, Каріна.
Дякую, бажаю вдачі.